А скільки коштує ваш лук? Пам'ятаєте в Тік-Току такі відомі відео? До речі, друзі, сьогодні в Палаці культури Шевченка і зараз буде на бюветі, буде відомий блогер, якраз який запитує, скільки коштує ваш лук. Ніколас Карма зараз буде на бюветі з анонсом концерту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Сьогодні неділя, шосте липня. Погода чудова, сонце світить і зараз вже дуже спекотно, навіть, можливо, навіть плюс тридцять. А ми йдемо з вами від центральної сцени, йдемо до центрального бювету, де за кілька хвилин відбудеться анонс концерту. Я думаю, що на бюветі буде сьогодні аншлаг. Небагато людей зараз на центральній площі. Бачимо, хтось приїхав, йде з валізою, приїхав на курорт. В коментарях ви дуже багато написали, що хтось відпочивав в червні, дуже багато людей таких було, хтось зараз на курорті, а хтось приїде на кінець липня. Ну, липень, серпень, вересень, жовтень – це, знаєте, такі місяці, які курорт практично заповнений. Не знаю, я знімав відео в вечірній час, то ввечері дуже багато людей, але тільки тут, в центральній частині міста, вулиця Шевченка, Майдан Кобзаря, ну, тут ще до бювету ходять, гуляють, ну, але там ті решта всі вулиці, друзі, порожні. Навіть порожня вулиця там, де дворик Лева, ресторан. До речі, цього тижня у Трускавці відкрилося два нових ресторани, такі, бачу, непогані ресторани. Один делікатека, а інший Вавел. Відео на каналі я вже показував. Один ресторан і інший показував. Бачите, одні бізнеси закриваються, інші відкриваються. Дуже велика конкуренція, мала кількість людей на курорті. Було б більше людей, працювали б всі ресторани. І Дворик Лева, і ті, що там, і навіть ресторан Султан, який знаходиться там недалеко біля клініки Козявкіна, також він вже давно зачинений. І, до речі, друзі, сьогодні останній день роботи ресторану Чебурек. Він же навіть так називатися тепер не буде. Там, здається, Тісто і сонце буде називатися якось так. Буде в приміщенні, де колись було піцерія Челентано. А вже в понеділок Чебурек працювати не буде. Сьогодні неділя, останній день працює Чебурек. А далі він просто переїде десь там, там недалеко, метрів п'ятдесят, напевно. На місці Чебурека тепер цю будівлю розберуть і буде новий житловий комплекс. І на першому поверсі будуть якісь там торгівельні приміщення. Ну, я думаю, що буде цікаво.
Виконавець своїх пісень, відомий блогер Ніколас Карма сьогодні о дев'ятнадцятій в Палаці культури Шевченка. Ну а за декілька хвилин Ніколас буде тут у нас на бюветі. Ваша чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись, відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас за декілька хвилин. Ніколас буде тут у нас на бюветі.
Бачите, я прийшов завчасно, за десять хвилин, ну, ще десь приблизно десять хвилин, коли прийде Ніколас Карма на бювет. Ну, бачите, в дванадцять нуль нуль тільки бювет відкрили, але ще людей не так багато, але зараз за півгодини, там, ну, коли розпочнеться анонс концерту, точно буде більше людей, ніж зараз. Завтра буде Роман Скорпіон з концертом в Палаці культури Шевченка. Дехто сидить, чекає, але на вулиці дуже спекотно, вже, напевно, плюс тридцять. Завтра, понеділок, найбільша спека буде. Синоптики обіцяють.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, відомий блогер Ніколас Карма з концертною програмою у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій Палаці культури Шевченка.
І вже будуть на другий тиждень грозові дощі.
Ну а за декілька хвилин Ніколас буде тут у нас на бюветі.
Ось так виглядає центральний бювет.
Завтра на цю концертну програму запрошує Роман Скорпіон.
Одним цілим і ніяк не спинити наше вічне кохання. Знаю, ти моя доля, за руку йдем до вінчання, бо на те неба воля.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, відомий блогер Ніколас Карма уже поруч з нами. Тож зустрічаємо сьогодні о дев'ятнадцятій в Палаці культури Шевченка у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, відомий блогер Ніколас Карма.
Я клянусь бути поруч, я клянусь так любити, клянусь перед небом своє серце віддати. Я клянусь бути поруч і вдень, і вночі, я клянусь.
Раз, два, три. Слава Україні! Трішки розтанцювались, розспівались. Спекотно, я розумію. Водички попили вже? Бо я тільки хочу йти. Знаєте, тяжкий люкс. Привіт. Як вас звати?
Радіон.
Дуже приємно. Поаплодуйте, будь ласка, Радіону. Що таке, Радіон, що таке тяжкий люкс, як думаєте?
Музика.
Музика. Правильно, це музика, це глибина ваших очей, це про ваше серце. Тяжкий люкс – це не про ціну на одяг. Це про вас. Кожен з вас – це тяжкий люкс. А скажіть, будь ласка, а жінки на мільйон є? Нема? Всі на мільйон. Правильно, тоді ця пісня для вас. Будь ласка, жінка на мільйон. Ручки догори. У нас дуже класна програма. Репетируємо, готуємось, танцюємо. Просто тут трішки шнуру, той, знаєте? Ось. Але, знаєте, поганому танцору завжди щось заважає. Чекаю на вас. Буду дуже вдячний і мені буде дуже приємно розділити разом з вами сьогоднішній вечір. На котру? Де? Боже, яка більше велика. дев'ятнадцять скільки з неї заплатили? дев'ятнадцята нуль нуль. Е, приходьте. Правда, мені буде дуже приємно. Я не тільки питаю, скільки коштує лук, в мене дуже багато пісень, дуже багато буде прем'єр, які ще не вийшли, але вони є. Концерт буде повний. Будемо співати. Чекаю на вас. Дякую щиро.
І нагадуємо, що квиточки на концерт продаються.
Відбувся, друзі, анонс концерту. Дуже багато людей прийшло на анонс, дуже багато людей хоче сфотогра-, сфотографуватися з Ніколасом Кармою. Він заспівав дві свої улюблених пісні, досить цікаво було, і я не знаю, вони, напевно, напевно будуть мати авторські права, тому я їх викладу в коротких відео шортс, які пісні, які він співав отут на бюветі. Ну, сьогодні, бачите, концерт буде в дев'ятнадцятій нуль нуль в Палаці культури Шевченка. Багато бажаючих сфотографуватися і перед концертом, ну, перед анонсом, і після анонсу. Подивіться, скільки людей.
Зірка подарує вам незабутній вечір.
Ще двадцять хвилин тому стільки людей не було, а бачите, коли концерт, люди знають, приходять на дванадцяту тридцять, приходять, а потім вже йдуть пити водичку.
Квиточки на концерт продаються. З нами тут владичного нагода поспілкуватися, сфотографуватися. І нагадуємо, що квиточки на сьогоднішню концертну програму
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Ну, на сонці, я вам скажу, дуже сьогодні спекотно, під сонцем не посидиш, потрібно десь сідати в тінь. Під грибочки можна, можна в курортний парк. Адамівка, ну сонце припікає так серйозно.
На озеро. На озеро або десь біля басейну посидіти. І то теж не на самому сонці. Люди шукають, бачите, де присісти, щоб на них не світило сонце. Є трохи людей на курорті, не можу сказати, що курорт порожній чи порожні вулиці. Порожні вулиці були, коли була сильна спека, я знімав для вас відео в обідню пору, то дуже мало було людей. А так, бачите, неділя сьогодні. Ще, можливо, і місцеві трохи, трохи вийшли прогулятися. Ну, місцевих буде більше десь після обіду. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!